Маю купу питань від наших журналістів, від наших друзів за кордоном, що відбувається з Верховною Радою, чому вона десь зникла взагалі з радарів, не відбуваються засідання, і ті новини, от, які приходять з Верховної Ради, вони відверто лякають. Хочу нагадати, що кілька тижнів тому от влада лякала суспільство якимось там план ІПСО російське, що буде спроба дискредитувати органи влади. І от останні новини від деяких депутатів «Слуг», мені здається, що є оцим от ІПСО, тому що більше дискредитувати Верховну Раду України, ніж це там робить, наприклад, Мар'яна Безугла чи Галя Третьякова, які просто фонтанують дикими якимись законопроектами, не може ніхто. Ну от уявіть собі, що за останні 2 дні у нас, значить, Третьякова і Безугла зареєстрували відразу три законопроекти. Один з них, значить, назва «Проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо відшкодування шкоди за біль та жаль». Це не жарт, це дійсно такий законопроект. Далі, наступний закон, який от законопроект, який просто викликав бурю критики, про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо встановлення відповідальності за привласнення державних функцій, яким пропонується обмеження волі на термін, на строк від 10 до 12 років з конфіскації майна, а в період воєнного часу взагалі пожиттєве ув'язнення з конфіскацією майна за те, що привласнення громадянином України державних функцій, зокрема представлення України на міжнародних заходах перед уповноваженими особами чи представниками міжнародних організацій, в тому числі за допомогою листування, телефонних розмов, телеграфної та іншої кореспонденції і інших форм спілкування без надання на те повноважень та погоджень у визначеному законом порядку. Ви уявляєте, що, по суті, мова йде про кожного потенційного громадянина України, якого можна було би за цим безумним абсолютно законопроектом визнати особою, яка привласнила державні функції, якщо він там з кимось спілкується, переписується або виступає на конференції. Це не просто якісь диктаторські закони там часів Януковича, а взагалі повертає Україну в часи Радянського Союзу, коли просто було заборонено, як ви пам'ятаєте, спілкуватися з іноземними громадянами, зразу всіх записували тоді у шпигуни. Ну, а якщо хтось там наважувався спілкуватися, то мав потім стучати в КДБ, про що говорили. І перед кожною закордонною поїздкою, якщо тебе випускали, ти там мав здати кров на вірність батьківщини, і обов'язково до тебе представляли там агента якогось КДБ, для того, аби розуміти, про що там громадяни говорять з іноземцями. Ну, безумна, начебто, абсолютна ініціатива, яка би ставила під загрозу і громадських активістів, і багатьох українців, які сьогодні представляють Україну, я не знаю, на музичних конкурсах, на якихось професійних заходах і конференціях. І таке могло прийти в голову тільки, ну, яскравим представницям «Слуг». Але це ще не все. От вони зареєстрували ще один законопроект, який називається «Про спеціальні місії України». От якщо одних українців треба садити пожиттєво, як вони вважають, з конфіскацією майна, що вони сміють без дозволу там незрозуміло кого десь виступати від імені України, то цей закон про спеціальні місії, він уже розкриває ініціативи Безуглої і Третьякової, що, значить, хто ж має право виступати від імені України? От спеціальна місія – це створюється тимчасова місія, значить, куди може входити одна людина або група людей, наділені повноваженнями представляти Україну, тобто така біла кістка. Хто ж створює ці спеціальні місії? Цікаво, що от в цьому законопроекті першим іде голова Верховної Ради, тільки після нього президент. Я би на місці Третьякової і Безуглої нервувала після таких законодавчих ініціатив. Раптом це і в офісі президента хтось прочитає. Але от саме ті, хто мали честь увійти до такої спеціальної місії, створеної головою Верховної Ради, прем'єром чи президентом, мають право десь там виступити на конференції, на думку Третьякової і Безуглої, потім звітувати протягом 10 днів, і потім ця спеціальна місія розпускається. Ну, очевидно, що можна би було сприймати це як, я не знаю, там, як якісь загострення весняне, або хворобливі фантазії, або, я не знаю, там, отруєння чимось таким цих депутаток, тому що такі законопроекти, ну, при здравій пам'яті ти не напишеш. Але я не думаю, що це насправді жарти. Очевидно, що ми бачимо, наскільки сьогодні парламент зник взагалі з радарів інформаційних, він нічого не робить, нічого не вирішує, повністю дискредитований, і такими діями парламент ще більше дискредитовується. І очевидно, що в цьому є, значить, зацікавленість тих інститутів, тих зовнішніх сил, які і хочуть, аби парламент було помножено на нуль. Це перша історія. Друга, очевидно, що подібні ініціативи, вони ж не з голови беруться Мар'яни і Третьякової. За цим стоять ті, хто блокують сьогодні міжпарламентську діяльність депутатів, і бачимо, що саме в цих законопроектах і прописані тільки в такій вже спотвореній формі оці от спроби, ну, просто заблокувати будь-яку не тільки вже можливість там міжпарламентської діяльності, а навіть спілкування з міжнародними партнерами. І не забарилася тут не тільки жорстка реакція і колег по парламенту з різних фракцій, і громадських активістів, які справедливо сказали, що не вперше там Мар'яна працює торпедою такою, прощупує ґрунт, а щодо тієї чи іншої там контраверсійної, дуже скандальної теми, що це безумовне таке зовнішнє замовлення, і не вперше вона виконує цю брудну роботу. А в даному випадку вже є реакція і наших міжнародних партнерів. От зараз в Києві знаходиться велика делегація депутатів Європейського парламенту, і вже від них, наприклад, є твіти в соцмережах і пости в соцмережах, де вони пишуть: «Really? Серйозно? Депутати від партії влади пропонують на пожиттєве ув'язнення із конфіскацією майна направляти українців за те, що вони спілкуються з іноземцями, за те, що вони там захищають десь Україну». І, звичайно, не витримують жодної критики, там посилання на Конституцію Третьякової і Безуглої, що за Конституцією Україну представляє тільки президент. З цим ніхто не сперечається. Але давайте ми почитаємо ключову статтю Української Конституції. Джерелом влади в Україні є народ. Парламент – це представники українського народу. І якщо у нас джерелом влади є народ, то, очевидно, народ має право представляти свою країну на різних заходах, конкурсах і таке інше. Ну, а парламент – це представницька демократія. І, очевидно, всі ми представляємо наших виборців і зобов'язані захищати їх інтереси не тільки всередині країни, а й назовні. І дуже дико, коли такі абсолютно безумні ініціативи, очевидно, що в них немає перспектив пройти парламентську залу, очевидно, що це ніколи не буде підтримано українським парламентом. Але коли таке вкидається в суспільство, коли на взагалі оцей хайп обговорення оцих безумних ініціатив витрачається 2 дні, ми розуміємо, що це все не просто так. Це спрямована абсолютно кампанія по дискредитації парламенту, аби показати, подивіться, хто там зібрався, по помноженню його на нуль. І це все, друзі, дуже небезпечно, тому що ми заходимо в таку зараз ще більш важку ситуацію, коли в усьому світі відбуваються вибори, в унікальний абсолютно рік, коли більше ніж в 70 країнах, мені здається, в 76 країнах цього року відбудуться вибори, президентські, парламентські, в яких будуть брати участь більше 4 мільярдів людей, тобто по всьому світу, це такі великі країни, як Індія, Сполучені Штати, це і вибори до Європейського парламенту. І очевидно, що всі ці країни сьогодні живуть своїми внутрішніми проблемами в першу чергу, думають про те, яку владу вони хочуть бачити, які питання вони ставлять своїм владі чи кандидатам, по економіці, я не знаю, там соціальна, гуманітарна політика. І от в цьому такому коловороті виборчому Україна відходить на другий план. Війна в Україні забувається, і Путін ставить на таку втому від України, на те, що, можливо, світ буде зайнятий своїми проблемами, забудуть про війну, а він тим часом буде нарощувати свої потужності військові і рухатися до цієї своєї кровожерливої мети знищення всієї України. І очевидно, що українська влада має все це моніторити і усвідомлювати, і розуміти, що сьогодні час навпаки консолідувати зусилля як всередині країни, так і назовні для того, аби виборювати захист України. У нас критична ситуація, ми самі це бачимо, зі снарядами, з протиповітряною обороною. Наша економіка просто руйнується жорстоким образом цими повсякденними атаками росіян. Заблокованою залишається поки що допомога Конгресу через Конгрес Сполучених Штатів, які не проголосували передачу України. От якийсь Саша Коваленко, розкажи, а чому ви зі мною на ти, по-перше, я вас не знаю, слава Богу, Саша Коваленко. Ну, улюблена тема була «Розкажіть про Порошенка і Свинарчука». Ви знаєте, вже 5 років Порошенко не президент України. І проти Порошенка працює і нашої всієї команди така величезна репресивна машина, суди, ДБР, я не знаю, хто там ще, ГПУ, там 150 справ. Якщо є питання, які от ви задали, я переконана, що ця доблесна прокуратура, ДБР і всі інші суди вже би були якісь там справи. І наскільки я пам'ятаю, в справах, навіть про які ви там задаєте, Порошенко ніде не звучав. Це звучало тільки на каналі 1+1, чомусь там була така прив'язка. От наскільки мені відомо, знаєте, зараз хороше от ви задали питання. Зараз от Мар'яна Безугла і Галина Третьякова пропонують пожиттєве ув'язнення з конфіскацією майна для тих, хто привласнив собі державні функції, виступив десь там на конференції без дозволу президента, спікера чи прем'єра. А в цей час у нас бродять по парламенту люди, наприклад, депутати, проти яких там порушені кримінальні справи за те, що вони хабарі там роздавали, або брали хабарі, або я не знаю, що там вони творили, все в них добре. Да? Далі, нещодавно випустили так само з слідчого ізолятора під особисті зобов'язання людей, які були причетні до Міністерства оборони, і їх зараз підозрюють в розкраданні мільярдів на харчування солдатів, на забезпечення тиловому. У вас до них немає запитань, шановний? І так цікаво, що от коли викриваються зараз якісь оборудки, це стосується конкретної людини, проти якої там її відкрили, чи в Міністерстві оборони, чи там, я не знаю, розікрали гроші служба державного зв'язку, яка, до речі, зараз отримала 42 мільярди на дрони. Де ці дрони? Але ж ви не прив'язуєте до цих розслідувань там президента, його офіс, тому що їх дійсно не звучить в цих справах. А чому ж до Порошенка тоді така історія, подвійні стандарти? От, і так, ще нищим пенсіонерам розкажи. Ви знаєте, я хочу сказати, ну от востаннє ми відповідаємо на ці хамські такі на ти, нечемні СМС від цього Саші Коваленка, по-моєму, про нищих пенсіонерів. Я хочу нагадати, що ми в опозиції ці 5 років, і ви, я думаю, маєте задавати всі питання нинішній владі. Я дуже хочу задати так само питання про пенсії, які не індексовані вже кілька років, а цього року індексовані тільки на 200 гривень, і пенсіонери дійсно на це скаржаться. Єдине, що пан Стефанчук, пан Арахамія і оця вся компашка слуг заблокували годину запитань до уряду, і вперше в українському парламенті вже 2 роки немає години запитань до уряду. Вибачте, це ненормально, коли парламент так віддає свою контролюючу функцію. І урядовців ми бачили, того ж прем'єр-міністра, який має відповідати, як він бачить там пенсійне забезпечення і виживання пенсіонерів. Ми його востаннє бачили в вересні місяці. Тому от на фоні оцих безумних абсолютно ініціатив імені Мар'яни, і Галини, і таке інше, Європейська солідарність усвідомлює ризики щодо повної дискредитації парламенту. І ми стоїмо на іншій позиції. Парламент має працювати, парламент має мати адекватний порядок денний. Сьогодні ми направили листа спікеру парламенту пану Стефанчуку з вимогою зібрати пленарне засідання з адекватним порядком денним. Перше, там має бути година запитань до уряду. Повернути обов'язково цю регламентну норму. В Верховній Раді має бути прем'єр, всі міністри і відповідати на питання, в тому числі у цього Саші Ковальчука, що відбувається з ніщенськими пенсіями. Це правильно абсолютно. Єдине, що це питання, яке треба задавати уряду і владі, не опозиції. Ми з радістю це питання переадресуємо, навіть якщо це бот, там Банкової. От я готова, знаєте, сказати, що навіть боти вже запитують про долю пенсіонерів, але немає кому ці питання спрямувати. Друге, до речі, засідання Верховної Ради мають бути відкритими, аби всі бачили, хто як працює, як було це всі 32 роки, і прикриватися війною вже не вийде, тому що, ну, наприклад, на фронт же їздять військові кореспонденти, а чому в парламент не пускають журналістів? В Києві, як і в всіх інших містах українських, очевидно, що всі приміщення є в зоні небезпеки. Ворог не припиняє там своїх агресивних цих намірів, атакує Україну. Ну це очевидно. Якщо буде повітряна тривога, ну спустимося ми з журналістами разом в бомбосховище в парламенті, але це не означає, що парламент уже і далі має працювати закрито. Третє. Очевидно, що на перший план виходить сьогодні питання забезпечення Збройних сил України, фортифікаційних споруд, і тому ми не зліземо з нашої цієї вимоги створити ТСК, Щодо фортифікаційних споруд, треба розуміти, як вони будуються, скільки на них виділяється коштів. Вони мають, ці кошти, виділятися прозоро, тому що бачимо певні останні призначення Міністерства оборони, які в журналістів і всіх нас викликають занепокоєння, хто зараз буде відповідати за це велике фортифіківництво. Туди направляють тих людей, які, знаєте, 4 роки веселились на великому будівництві і замість того, аби вкладати в оборонку, дуже непогано, да, там нагріли руки на дорогах. Четверте, і досі не винесло на голосування керівництво парламенту закон про заборону московських попів. І це вже дуже дико виглядає, тому що закон готовий до другого читання після слухань в комітеті. От ми теж на цьому стоїмо. Ну і п'яте – це економіка. Очевидно, в умовах, коли український бізнес несе великий тягар і так важко сьогодні тримається, сплачуючи податки і утримуючи людей, посилювати податки, те, що відбувається, зараз збільшувати от акцизи і таке інше, це все тиск дуже серйозний на економіку. Ми бачимо, як стрімко зростають ціни, як дійсно важко жити українцям, і все це може мати такі дуже непередбачувані наслідки і для економіки, і для демографії. І про це потрібно серйозно говорити. А замість того, аби грати таку лідируючу роль, об'єднуючу, консолідуючу, професійну, інтелектуальну, як завжди в критичні моменти української історії відігравав український парламент, ми бачимо, ну, таку от перетворення на клоунаду, на якесь циркачество з боку таких яскравих представниць і представників «Слуги народу». Це все неприпустимо. Тому, друзі, ще раз хочу сказати, що це жахливо, коли вже депутати Європейського парламенту звертають увагу на ці законодавчі ініціативи слуг і говорять про те, що в час, коли Європейський Союз дискутує питання про початок перемовин щодо вступу України до Європейського Союзу, коли є резолюція Європарламенту, що Україна має розвиватися як демократія, тут має бути свобода слова, багатопартійний плюралізм, повага до опозиції, і в цей час з'являються законопроекти рівня там диктаторських законів Януковича, це ненормально. Потім не треба тільки слуг запитувати, чому ми не в ЄС і не в НАТО. Це ж не до Урсули фон дер Ляєн будуть питання, а до Безуглої, до Третьякової, до всіх цих слуг, які не можуть, знаєте, там, знайти в собі силу волі працювати на державу. Ну і останнє, от, я думаю, вже рік не було жодного голосування, коли би слуги давали 226 голосів, хоч за будь-який законопроект. За жоден. Максимум вони там нашкрябують, за будь-який, вірніше, закон, вони максимум нашкрябують, ну, 200 5 голосів, крапка, немає там більше. А як правило, це 160-170 голосів слуг. А отже, монобільшості ніякої фактично не існує. І це треба визнати. І тому ми вважаємо, що без переформатування монобільшості ніколи у нас не буде нормального парламенту. Потрібно сформувати коаліцію відповідальності і відповідально працювати на країну. І от серед наших вимог, які мають бути проголосовані на найближчому засіданні парламенті, я нагадаю, парламенту, вірніше, я нагадаю, що зареєстрована є постанова Комітетом нацбезпеки, де, до речі, більше складають слуги, про відкликання пані Безуглої з посади заступниці голови Комітету нацбезпеки. Тому що ми бачимо, що те, що продукує вона, це, безумовно, не має жодного відношення ні до парламентаризму, ні до демократії і створює, навпаки, такі небезпеки інформаційні і інше. І, власне, ми будемо на цьому наполягати. Дякую, що були з нами, що дивилися мій YouTube канал. Попри те, що про парламент сьогодні дуже мало говорять, показують, інформують, і на це є і об'єктивні причини, тому що і парламент сьогодні неактивний, і на це є причини і цензурні, тому що ми розуміємо, до речі, цікаве зауваження, детектор медіа рекомендую всім, хто цікавиться взагалі ситуацією зі свободою слова, переглядати цей ресурс інформаційний. Щомісяця роблять такий аналіз, моніторинг марафону. Так от, за березень місяць в марафоні, уявіть собі, там більше 120 раз в ефірі були слуги. На другому місці Офіс президента, там вони щось більше 50 раз, радники, порадники по всім темам ляпали язиком. А представників Європейської солідарності, а ми друга за кількістю депутатів і головна опозиційна державницька фракція парламенту, лише 6 разів запрошували в ефір. І, до речі, 6 разів це зараз в березні, це щось таке, знаєте, це вже вау-вау, тому що в попередні місяці не було жодного запрошення. Більше того, в марафоні от Європейську солідарність запрошують тільки суспільне телебачення. Всі інші канали – це олігархічні канали, такі як там 1+1. Вони не запрошують, безумовно, представників ЄС, але при цьому отримують кошти з державного бюджету – сотні мільйонів гривень. Ці кошти, які мають іти точно на ті самі пенсії пенсіонерам або, в першу чергу, на підтримку Збройних сил України. І тому я думаю, що, знаєте, от і зараз уже показує соціологія, що немає довіри до марафону, там немає об'єктивної інформації, немає правди, але ми разом ще маємо попрацювати над тим, аби переглянути український бюджет і з ваших податків точно не фінансувати марафон. Воно того не варто. От. І дуже важливо, щоб ми рухалися в цьому демократичному напрямку. Попри те, що парламенту немає в марафоні, немає його на каналі Рада, ми будемо і далі інформувати про роботу парламенту і про важливі речі, які там відбуваються, про наші ініціативи, і розказувати про ці недолугі, абсолютно безумні ідеї, які або притягують слуги, або які їм спускають з Офісу президента для того, аби дискредитувати парламент. Ми цього їм зробити не дамо. Друзі, залишайтеся з нами, підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую, що дивилися. Оці всі дурачки, які строчать такі, знаєте, смішні смс, нехай теж дивляться. Може, колись щось розумне таке і їм дойде в голову. От, почують оці боти Саші, Коваленки чи як їх там. Але дякую всім, хто був з нами. І залишайтеся, підписуйтеся, коментуйте. І все буде Україна, друзі. Мирного всім сьогодні неба.